Так, давайте одразу про нашу крапельну ленту поговоримо. Про білу крапельну стрічку. Ми хочу одразу декілька тестів зробити, бо, як ви пам'ятаєте, у нас один із улюблених тестів був — це розтягування крапельної стрічки АТИП. Да? От, ми брали чорну, як вона тягнулася, і давайте тепер перший раз перевіримо, як тягнеться 8 міл крок 20 білого кольору. Бачите, ось є така ребриста структура, є такі лінії, дуже-дуже класна, міцна первинна крапельна стрічка. Дивіться, беремо тут з двох боків і тянемо. Ну, коротше, вже 40 сантиметрів, а не 20.
Думаю, всім стало боляче.
Ху, у мене вже ці, як то там, як в мультиках літають. Ну, дивіться, ну, тут було два.
Побіліла?
Побіліло, да. <laughs> У мене в голові. А тут стрічка такого ж самого кольору. Дивіться, це якраз показник, що тут немає ніякої шляпи, нічого не намішано. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте, що компанія АгроВсесвіт не страдає всякою фігньою. У нас тільки якісні продукти, тільки якісна крапельна стрічка. Так ось, друзі, дивіться, був крок 20, став крок 45.